Вітаю вас, любі діти! Сьогодні, 28 червня, вся Україна відзначає свято День Конституції. Конституцію країна має, кожна людина її поважає. В ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони. Ми, як громадяни нашої держави, повинні знати основні закони України. Малята, запам'ятайте деякі із них. Державною мовою України є українська мова. Державними символами України є державний герб, державний прапор та державний гімн. Україна суверенна, незалежна, демократична, правова держава. Усі її люди є вільні і рівні у своїх правах. Для діток окремий розділ в Конституції є. Закон для найменших у ній постає. Що можна малятам, на що мають право, а за що сувора буде розправа, що можна робити і що треба знати. Треба сумлінно у ній прочитати. Скоріш Конституцію ми розгортаєм, права всіх діток скоріше вивчаєм. Діти усі мають право навчатись, вільно і з друзями спілкуватись. Якщо захворів, на лікування, на повноцінне, смачне харчування. Всі мають право на любов і родину, на захист у лиху годину, на інформацію, на відпочинок, щоб не було дитячих сльозинок. А ще, окрім прав, і обов'язки мають. Але часто малята про них забувають. Дітям потрібно старанно навчатись, завдання робити і не лінуватись, батьків поважати, слухняними бути. Здоров'я міцне слід малечі здобути. Сьогодні права ми не просто вивчаємо, День Конституції ми відзначаємо. Державне свято ми не забудем. Ми українці були, є і будем.